Забезпечення захисту дітей та педагогічного персоналу в закладах освіти стало першочерговим завданням. Одним із важливих аспектів забезпечення безпеки є будівництво укриттів. У Подільській громаді нині будуються захисні споруди на базі 2, 3 та 6 ліцеїв. Протягом певного періоду часу наша знімальна група спостерігала за процесом будівництва та, як і дехто з подільчан, задалась питанням, чому тільки зараз розпочали.
Це було розпочато ще в минулому році, в серпні місяці було заплановано будівництво цих укриттів, тому що для здобувачів освіти недостатньо було місця. В ліцеї номер 2, а в ліцеї номер 6 взагалі його не було, тому діти не могли провести очне навчання. Для цього було визначено місце, спершу комісія виїхала, визначила місце, де це буде реалізовуватися цей проєкт. Було сесією міської ради виділено кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації в серпні місяці. Потім після цього знайдено проєктанта, роздано комерційні пропозиції, хто прийняв участь у цьому. По саме найменшій ціновій пропозиції було заключено договір на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Перший об'єкт — це була ліцей номер 2, нам виділили кошти на реалізацію цього об'єкта. А на другий об'єкт, ліцей номер 6, кошти були виділені 80% з обласного бюджету і 20% з місцевого бюджету. По ліцею номер 2 декілька разів відігрувались торги, там по різним причинам учасники, які подавалися на аукціони, були помилки в кошторисі, в тендерній документації. Було зроблено нами відмову. На третій раз все-таки вже відігралися торги, визначився підрядник, почалася реалізація цього проєкту. Але в ході робіт по ліцею номер 2 виникли додаткові роботи. По ліцею номер 6 також відіграли торги з першого разу, визначився підрядник. Так як ці модулі вони важкі, до 38 тонн, самий тяжкий, то там спецтехніка, кран 200 тонн приїжджав. Там стиснені умови щодо під'їзду, приходилося також вирішувати дуже швидко проблематику з переносом мережі електрики. Змонтували ці блок-модулі. Зараз вже йдуть роботи по, ну, благоустройству, оздоблення, підводи води, каналізації, електрика, оздоблення. Ну, всі вже роботи, щоб завершити це укриття.
Щодо ліцею номер 3, якщо не ви відповідаєте, то хто?
По ліцею номер 3 ми були дійсно на початковому етапі замовником з виготовлення проєктно-кошторисної документації. Там іде велика споруда, вона також напівзаглиблена в землю, вона монолітна, вже не збірна, там монолітна йде залізобетонна цільна така споруда на 900 осіб. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації було направлено клопотання секретаря міської ради на тому, що там сума дуже велика, там проєкт Майже 53 мільйони реалізація цього проєкту. Це ну, дуже великі кошти для нашої міської ради. Направлено листа на область, і область взяла цей проєкт під реалізацію. Цим проєктом займається департамент капітального будівництва Одеської облдержадміністрації. Вони його на даному етапі реалізовують.
Також директор департаменту житлово-комунального господарства Євген Руснак розповів про тип захисних споруд, які будуються на базах закладах освіти.
Швидко споруджувальні захисні споруди модульного типу. Вони з'єднуються між собою, вони йдуть залізобетонні, вони розраховані на ударну волну, вони йдуть полузаглиблені в землю. Це протирадіаційне укриття клас П4. В цілому ми розраховували відповідно до параметрів школи і завдання на проектування. Це по 200 людей. Ну, в кожне укриття, що на ліцеї, на території ліцею номер 2, що на території ліцею номер 6 на 200 людей. Це комплекс блок модулів з 15 одиниць, які в цілому роблять одне ціле протирадіаційне укриття.
Дізнались і про завершення будівництва. На жаль, до 1 вересня підрядники не встигнуть виконати усі роботи, а діти не розпочнуть очне навчання.
Я думаю, десь до 1 листопада ми все закінчимо, здамо об'єкт в експлуатацію, і наші діти зможуть приступити до повноцінного навчального процесу.
Звичайно, що будівництво укриттів в закладах освіти – це складний і відповідальний процес, що вимагає комплексного підходу та великої кількості часу, адже від цього залежить безпека дітей та педагогічного персоналу. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.